Стоп!
Раз, смотри, да. А, ти, заб- ти забиваєш? Думаю.
Так, Київська область. Пливун в колодязі. Води не вистачало. Ми зробили свердловинку під погружний насос. Ось викачували буровий розчин разом з піском, пливун. Качнули чимало його, цього пливуна. Так, а зараз вже прокачуємо свердловину. Міряємо, який буде дебіт, і спущусь, покажу вам, як там унизу. Водичка, ну, доволі непогано. На невелику глибину обсадки ми всього десь на метр сімдесят було піска. Далі пройшли ще три метри глини, більш пластів не обнаружено, тому вирішили обсадити те, що є. Незважаючи на невелику глибину обсадки, в принципі, дає непоганий, дає непоганий приток. Зараз поміряємо. Під час викачки бурового розчину в криниці три нижніх кільця відірвалось. Ну там уже був розрив, він був заложений кирпичом. І він увеличився десь на ширину кирпичинки. Зараз ми просто в трьох точках зафіксуємо, підіпрем, так сказати, а потім приїдуть спеціально обучені люди і заложать той розрив. Так, викачали в нуль. десять хвилин засікаємо. Ну, вісім, дві хвилини буде качати. І заміряємо, скільки прибуває водички за ці десять хвилин. Вона вже просвітляється, кстати. І того рівно п'ятдесят літрів за десять хвилин. п'ятдесят літрів за десять хвилин в час скільки?
Умножить на шість.
п'ять на шість? триста?
триста.
триста літрів в час швидкість притоку. Ну, це достойно. Учитуючи, що запас в криниці триста літрів, по суті, цей криничний запас буде відновлюватись за годину. Цього вистачить, ну, навіть на полив можна потихеньку брати, по літрів двісті кожну годину можна брати навіть на полив, не тільки для будинку. А до цього навіть на стірку не хватало в людей. Стоп! Скважинка в колодязі. А ну, щас.
І з неї є поступлення на колодязь води. Швидкість поступлення триста літрів на годину. Ану, Віра. Стоп. А ну-ка, фокусируйся. Вот такі. Вот такі тут. Така тут комната є. Як бачимо, образувався розривчик. Люди декілька разів чистили цю криницю і ось уже кирпичом закладали цей розрив. Під час буріння, а точніше під час викачки бурового розчину, на кирпичину розрив увеличився. Ми зараз три кирпичини положимо, зафіксуємо, щоб верхній не рвало. Приїдуть професіонали і заложать цей розривчик. Заложать, замажуть. Ну, а нам залишилось опустити насос в трубу, добавить труби на насос, добавить проводки і підключити до системи. Ну, так зафиксируем сейчас в трех точках. Все. Есть. Ну, проложится полностью. Заробиться растворчиком. І буде добре. Віра.
Непонятно, коли дощі будуть.
Так. Змонтували.
І світ, і, а, а накачати же ж люди.
Підключили. Ну і вже хазяйка буде прокачувати.